Привіт! Продовжуємо базово вивчати Photoshop. І нарешті маски. Чому нарешті? Бо вони дуже неймовірно важливі. Давайте подивимось, які варіанти масок взагалі існують в фотошопі. Ми вже дивилися з вами на варіант маски до слою, шару або групи шарів, як отут. Ми робили маскою коригуючий шар. Отаким чином, з альтом клацали між шарами, і таким чином можна чи додати цю маску, чи прибрати. Таким чином можна використовувати не тільки коригуючі шари, а й звичайні шари. Тобто я створюю новий шар і наводжу мишку між шарами, зажимаю Alt, бачу таку штуку, клацаю лівою кнопкою миші, і він стає. Тобто от все, що я буду тут малювати, воно буде видно тільки на тій частині, де є щось на тому слої, шарі, до якого я його причепила, скажімо так. Наприклад, в цій папці у нас оця частина, і я додала оцей шар, де я можу щось намалювати. Ну, наприклад, фіолетовим. Хай так, так буде краще видно. Я малюю, і як ви можете побачити, це впливає тільки на цей, бачите, шар. Хоча воно в мене, якщо я приберу це, то воно буде впливати на все зображення. Але якщо далі я його причеплю сюди, то воно впливає тільки на це. Так само я можу його пересунути кудись, додати сюди, і тепер воно впливає тільки на оце. Так, тільки на цю частину. Я нажала Ctrl-T, можу масштабувати це, воно буде більше, якось так. Це такий один з варіантів масок, але є ще інший варіант. Це більше як додати чогось на якийсь шар. Так? Тобто це я можу зверху ще додати щось, притягнути сюди, наприклад, зображення. І хочу, наприклад, додати його на оцю частину. Ну, не зовсім так, як я б цього хотіла, але давайте для тренування воно підійде. Так, ось тут в мене буде травичка, я хочу, щоб вона була, наприклад, тільки на цю частину діяла.
Так само причепили його сюди. Але, наприклад, мені не подобається, що ця травичка, вона тут всюди. От тут в мене уявний персонаж, тут в мене щось типу дерева, і я не хочу, щоб воно туди залазило. Як мені її прибрати? Я можу, звісно, її стерти. Але, по-перше, мені не дає можливості цього зробити те, що цей шар в мене Smart Object, тобто я не можу на ньому малювати чи стирати з нього. Можна, звісно, його нажати тут Rasterize, і тоді я зможу щось з ним робити, так? Але можу цього і не робити. Можу створити маску. Ось вони тут, маски. Вони так і намальовані, наче щось вже прибрали, так, з загального прямокутничка. Тобто маски дозволяють нам щось приховувати, так, щоб це можна було редагувати пізніше. Ну, може, я передумаю і захочу там ще десь щось домалювати. Як нам це зробити? Тобто, по-перше, ну, я вибрала цей шар, який мені потрібен, на який я буду впливати, і нажала на цю штуку, воно автоматично мені створило цю маску. Тепер я перемикаюся вже на пензлі, тобто тут я не стираю, а навпаки малюю, бо маска, вона не кольорова, вона в градаціях чорного, тобто вона чорно-біла. І мені треба або чорний, або білий, щоб малювати. Бачите, він мені одразу показує чорний або білий. Щоб швидко перемикатися між чорним і білим, і взагалі між оцими кольорами, які у вас отут показуються, ви можете нажимати X. Англійську X я нажимаю, і в мене, бачите, вони змінюються. Це дуже комфортно, тому що, дивіться, я буду зараз щось сховаю. Ось я сховала людину, і тут сховала дерево. Але, наприклад, я сховала щось зайве. О Боже, що мені зробити? Я нажимаю X і тепер малюю білим. Тобто, коли я малюю білим, воно повертається. Дуже легко, можна швиденько, в мене одна рука, одною рукою я тримаю пензлик планшета, а іншою рукою я нажимаю на хоткей, зараз на X, і просто перемикаюся, і таким чином можу щось повернути, щось прибрати і собі малюю. Так, тепер ви бачите, в мене є така маска. Щоб її стало видно, можна, інколи це потрібно, коли ви хочете щось туди скопіювати, таке буває. Щоб її побачити, щоб ми бачили тут не зображення, а саме маску, треба з альтом клацнути на цю маску, і ви побачите її. Ну, і Так вона вам наче не потрібна, бо ви маєте дивитися на зображення, щоб бачити, що вона вам показує, що ні. Але бувають ситуації, тому краще це запам'ятати. Alt, клік на масці. І назад я повертаюся. То якщо я, бачите, я повернулася, тобто я клацнула сюди, і в мене знову показується зображення. Треба бути дуже уважним, де ви малюєте, тому що інколи в цьому випадку ви бачите, що це Smart Object, тому тут нема чого боятися, але бувають випадки, як, наприклад, отут. Це просто шар з чимось намальованим. Я роблю для нього маску. І тепер, коли я буду малювати, я, наприклад, хочу намалювати на масці щось трохи прибрати цього фіолетового. Трохи прибираю. Але коли я це роблю, обов'язково має бути вибрана оця маска. Тобто, ви бачите, вона в рамочці такій. Інколи можна раптом чи якось необережно щось класнути, і буде вибраний слой, шар, і тоді я вже малюю, бачите, на цьому шарі. Але ну, зараз воно наче непомітно, але якщо в мене був там вибраний інший колір, чи ще щось, чи в майбутньому ви повернетесь до цього, а у вас воно намальоване не там, де треба, тому за цим треба слідкувати, щоб малювати саме там, де вам потрібно. Як, до речі, вибрати колір, поки я про це, мабуть, не сказала. Якщо я збираюся щось намалювати, в мене є, я вибрала пензлик, щоб не клас, а в мене вже щось є намальоване, так? Тобто я хочу просто додати, домалювати отут травички, наприклад. Я створила новий шар, я його перенесла нагору, тому що я збираюся малювати травичку. Візьму якийсь новий <laughs> пензлик і буду малювати. Але мені треба домалювати кольором, який в мене вже є, тобто кольором цієї травички. Якщо я буду його шукати тут, це буде важко. Тому я можу вибрати вже існуючий на зображенні колір. Для цього в мене вибраний пензлик, як ви бачите. Нажимаю Alt, і в мене з'являється піпетка. Вона є і тут, ось тут. Можна нажати її, і вона з'явиться. Тоді ви виберете колір, і він відобразиться у вас отут. Тобто я обираю різні кольори, бачите, як в мене змінюється, тобто мені показують, де, ну, який це колір, як він виглядає, де він знаходиться. Але, ну, знову ж таки, так переключатися це довго. Краще зажати Alt, ви тримаєте Alt, і у вас є ця піпетка. Ви обираєте колір. Тут в мене багато кольорів. Ну, наприклад, я візьму спочатку один, якийсь такий, і роблю пензлик трохи більший і малюю. Мені треба якась більш текстурна кісточка, я візьму якусь іншу, наприклад. І я можу так дуже швиденько робити. Я трохи одним кольором помалювала, трохи іншим, з альтом клацнула і малюю ще, ще, і так можна робити досить довго. Це те, що стосується, як обрати колір, підмалювати. Давайте продовжимо щодо масок. Але інколи буває ситуація, що навпаки треба додати трохи, ну, тобто простіше додати щось на масці, ніж прибрати. Тобто, коли ми додаємо якийсь об'єкт, але нам потрібно трішечки десь от стільки інформації з цієї фотографії, і нам дуже довго треба буде маскувати все інше. Тобто мені треба буде замальовувати все-все чорним, щоб залишилось там якийсь маленький білий шматочок. Для таких ситуацій теж існує така інвертована маска, тобто маска навпаки. Давайте візьмемо це дерево. Спочатку я його Ctrl-T, права кнопка і Flip горизонтально. Збільшу його трохи, наприклад, я хочу додати з нього трохи інформації десь тут. Для того, щоб трішечки взяти з нього і не витирати все, давайте ще раз я покажу. Да? Ось я обрала маску, і я починаю, да, вибираю чорний колір і все-все замальовую, десь в мене може щось залишитись. Це не дуже гарна ідея. Давайте зробимо по-іншому. У нас є дерево, нам треба маленький шматочок. Я зажимаю Alt на клавіатурі і нажимаю на маску. Бачите, тепер в мене є маска, але вона повністю чорна. І коли я починаю, зараз я буду малювати по ній білим. Треба тільки подивитися і нажати X, і в мене тепер білий. І тепер я малюю білим тільки те, що мені потрібно. Наприклад, мені потрібна була тільки оця гілочка. Ось я її намалювала. У мене вся маска чорна, і я намалювала тільки потрібну мені частину. Це дуже комфортно, дає вам можливість зекономити час. При цьому ви можете працювати ще з маскою отак. Зараз оця штука, яка у вас тут є, вона показує, що коли ви, тобто ця маска, вона відповідає цьому зображенню. І коли ви будете рухати це зображення, неважливо, що у вас вибрано, чи маска, чи зображення, воно буде рухатись разом. Тобто те, що ви виділили, воно рухається разом з відповідною частиною зображення.
Але є дуже цікава штука. Якщо ви клацнете отут, от на цьому, скажімо, замочку, тепер у вас маска і зображення, вони живуть окремим життям. Тобто, коли ви вибираєте маску, ви можете рухати її по зображенню і дивитися, яка частина зображення вам ще може знадобитись. Інколи це може бути корисним. Можна робити так. Ось, виглядає цікаво. Або можна взяти зображення, і якщо вам треба саме цю частину зображення якось, ну, я маю на увазі цілого зображення, якось цю частину вплинути на неї, якось щось тут додати, то ви можете дивитись, що ви можете додати. І ви просто рухаєте зображення всередині цієї маски, тобто ви бачите тільки цю частину, яку ви збирались там затекстурувати, скажімо. Ну, якось так, да? Наприклад, щось з цього вам сподобалось. Мені не дуже подобається тут, але це не має значення. Тобто це додає вам ще такої допоміжної, я не знаю, можливість щось робити. Ви можете їх так само дублювати. Тобто я нажимаю Ctrl-J, і в мене з'являється ще одне таке саме зображення з тією самою маскою. Ви можете її рухати і так само рухати зображення всередині. Або маску. Можна вимкнути маску. Наприклад, я хочу подивитись, де в мене все дерево і як воно буде цілком виглядати. Я зажимаю Shift і клацаю на маску. Бачите, вона така закреслена, тобто зараз вона не діє. Зараз я бачу зображення повністю. А якщо я з Shift знову клацну на неї, то я вже бачу тільки масковане зображення знову. Це дуже-дуже допомагає в роботі, дає можливість повертатися до редагування в будь-який момент. Тобто, якщо ви не впевнені, як вам краще зробити, ви завжди можете повернутись і щось домалювати, якусь частину, яку вам не вистачало. Окей, тепер, окрім того, що ви можете таким чином впливати на шари, ви можете таким самим чином впливати на групи шарів. Тобто, наприклад, в мене є група шарів. Давайте візьмемо, не знаю, от все це буде група шарів. Тобто все, окрім фона блакитного.
Так само я додаю маску таким же самим чином. Я можу додати таку, або з альтом, і вона буде така. Да? Тоді в мене нічого не видно, ну, бо я скрила все, що було на зображенні. Я можу трохи проявити його, але це не те, що мені потрібно. До речі, правою кнопкою, клацнувши на масці, я можу видалити її. Delete. А окрім того, що я можу її видалити, я можу її навпаки злити з зображенням. Тобто, але для цього в цьому випадку мені треба спочатку растеризувати цей шар, а потім, знову ж таки, я обираю маску, клацаю на ній правою кнопкою миші і нажимаю цього разу Apply Layer Mask. Тепер в мене є оце зображення вже без маски, але, ну, інколи це буває потрібно. Але тепер я не можу повернутися до його редагування, бо все, ця частина для мене втрачена. У мене є тепер тут тільки ця частина. Інколи це може допомогти в чомусь може допомогти, але зазвичай краще залишати ці маски, бо це дає вам більше гнучкості. Тепер я можу зробити, знову ж таки, таку маску до нього, щось по ньому малювати. Те, що я намалювала, я можу ще й перевести в якийсь, ви вже знаєте, змінити ці властивості шару, і воно буде якось по-іншому виглядати, може, якось цікаво. Наприклад, так. І що ще я можу зробити? Так, про групу. У мене є група, я можу додати шар з маскою до нього, таким чином, як і до окремого слоя. Тут в мене або білий, або чорний, або сірий. Але якщо я малюю сірим, як ви можете побачити, воно просто з прозорістю. Ну, тобто воно не показує, не ховає, але робить таку прозорість. Можливо, це можна використовувати як варіант з прозорістю, але я таким не користувалася. Зазвичай я використовую або чорний, або білий. Наприклад, можна щось сховати, але воно буде вже ховати все, що знаходиться в цій групі. Це те, що стосується масок, і я думаю, що це, мабуть, все. Якщо у вас є якісь питання, якщо я щось не розповіла, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. І я думаю, що я ще повернусь до теми масок, бо вони постійно використовуються. Я, можливо, в процесі, коли буду показувати інші функції, то ви зможете побачити, і як ще можна використовувати маски. Дякую!